Вітаю на каналі У гостях у Тані. Ось поступово підходить час, і всім нам потрібно готуватися до найголовнішої обрізки в житті троянд, а саме до весняної. Зараз я знаходжуся біля своїх чайно-гібридних троянд. Вони в мене перезимували, перезимували дуже гарно. Вони стоять зелені стебла. Чому вони в мене зелені, я розповідала про це у попередньому відео. Кому цікаво, передивіться. Але всі чайно-гібридні троянди перезимували у мене дуже гарно. Бачите, стоять зелені стебла, але все одно нам потрібно зробити укорочення стебел для того, щоб кущ був пишний, для того, щоб дуже багато квітів було на кущі. Чайно-гібридні троянди квітнуть на пагонах поточного року, і вони потребують щорічної помірної обрізки або навіть, можна сказати, відносно сильної обрізки. Тоді кущ розгалучується, ось він такий становиться широкий, пишний, і, звичайно, на кущі буде дуже багато квітів. Найкраща обрізка – це березень, тому що якщо ми будемо обрізати пізніше, то потім кущу буде дуже важко нарощувати зелену масу, і він дуже довго буде відновлювати. Я вам покажу, як я обрізаю чайно-гібридні троянди на прикладі ось цього куща. Бачите, кущ, жодного немає ніде чорного стебла, але все одно його потрібно обрізати. Першим чином ми повинні обрізати всю серединку і всі тоненькі стебла. Ось подивіться, всю серединку я прибрала. Там немає, там все вільно. Все вільно, немає зайвого. Тепер будемо укорочувати ось це в мене троянда, ось вона така. І нам потрібно коротити ось, наприклад, ось оце стебло. Ось подивіться, ось брунька, ось вона, ось брунька. Далі йдемо нижче, ось брунька і ось брунька. Стебло має, воно йде ось звідси, тут воно вже утворило, ну, калус ось утворився. Бачите, це ми уберемо, це нам не треба, це тільки зайве листя буде. А потім ми дивимося, щоб брунька була, виходила ззовні. І ось брунька. Але ця брунька, вона трохи примерша. Ось вона. Тому я її приберу. І я залишу ось оцю бруньку. Над цією брунькою я зріжу, але я зріжу не прямо ось отак, а я зріжу ось отак.
Чому так зрізаю? Тому що коли буде капати вода, каплі будуть падати, наприклад, буде дощ чи роса, то щоб стікало так, щоб не, не так стояло, а стікало. Ну ось, наприклад, ось таке розгалудження. Ось головний стебло, стебло ось головне йде. Воно товстувате, воно виросло відносно молоде, а потім йдуть ось такі розгалудження. Торік тут були квіти, але я приберу цю середину, ось цю середину я приберу. Я залишу тільки оце і оце, і обріжу до зовнішньої бруньки. Ну, я залишу ось брунька, ось і ось. Бачите? Ось брунька, якщо вам видно. Ось брунька і ось. Я залишу ось над цією брунькою, а це я виріжу. Однією рукою знімати дуже незручно. Ось я вирізала. І так само ось брунечка, я над нею так зріжу. Ось я зрізала. І тут у мене вже буде теж дві квітки. Ось, бачите? І так я буду обрізати кожен великий пагін. Але, розумієте, рекомендують ще обрізати, можна оце все обрізати. Я, це, я цього не буду робити, тому що це вже молодий головний пагін. Із нього пішли вже розгалуження ось сюди. І вони дадуть квіти. Якби, якщо ми зріжемо ось цей пагін повністю, там, наприклад, шістдесят сантиметрів, залишимо чи п'ятдесят, він дасть оці листочки, тут розпустяться і пустить інші пагони, але це буде не скоро. Це буде друге, можливо, цвітіння. А я хочу, щоб за першим цвітінням було пишний кущ і щоб було багато квітів. Тому я так обрізаю. Дивіться, що в мене залишилось. Ось. У мене залишилось отакий кущ. Я підійшла до троянди флорибунда. Кущ розлогий. Ну, звичайно, оті сухі стебла, отам я все повирізаю, все. Але я флорибунду, я її майже не укорачую. Я просто, ось дивіться, бачите, ось квітки. Це ще була, вже сніг випав вже, а вони ще квітнули. Я їх просто позрізаю оце ось отак, над брунькою, ось отак.
І все. І так кожне. Ось дивіться, оце я зніму, ось оце розгалуження, це все я познімаю. Над брунька, яка йде сюди назовні. А так низько я не вкорочую. Чому такий розлогий кущ? Тому що, подивіться, як ви бачите, я стебла нагинаю флорибунді, я нагинаю стебла вниз. Я до, прив'язую до гілочки таку вірьовочку. І потім тут чимось прикріплю.
Друзі, і так усі троянди я обрізаю. Ось дивіться, це чайно-гібридний. Чайно-гібридний, так само я обрізаю всі троянди. Ось вони стоять, такі великі пишні кущі в мене будуть, але я їх повкорочую. Оце у мене англійки. Вони, це англійські троянди, вони височенні ростуть, але я їх теж зрізаю не низько, тому що це взагалі, якщо англійську троянду цю зрізати або паркову низенько, то вона гонить тоді довгенні такі височенні пагони, а квітки десь там зверху аж. Тому я теж зрізаю так, позрізаю, позрізаю до розгалуджень і все ось такі. У мене є отакі маленькі низенькі трояндочки, то я їх так само, як і чайно-гібридні, верхушечки позрізаю, позрізаю тут квіточками.
Друзі, низенькі троянди я також вкорочую, тільки верхушки позрізаю, ось так. А низько я не вкорочую. І, звичайно, вирізаю всю середину, де там сухе, щоб один одному не заважало, трошки розріджую.
Вони зелененькі, без квітки, там, де сухе є, попадається, то я зріжу, а все решта я очіпаю.
І так вони мене квітнуть ціле літо.
Ось, ось вони є, там далі ось є, ось такі.
Ось у мене їх декілька є, і вони квітнуть. Якщо сподобалося вам моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступне відео я розкажу вам про те, як і чим підживлювати троянди, коли повинна бути перша підкормка троянд і чим обов'язково потрібно їх підгодувати у першу підкормку, для того, щоб наростити пишний гарний кущ. На все добре, всім миру, до побачення.